Нещодавно на «Українській правді» вийшов текст про перші дні Великої війни, про те, хто де був і що робив. Раджу почитати. Я вирішив зробити щось схоже, але по темам економічної правди. Адже, погодьтесь, всі дуже переживали, що світло, газ та мобільний зв'язок пропадуть, банки перестануть працювати та взагалі буде апокаліпсис. Цього не сталося. Сьогодні пригадаємо перші дні війни в економіці. Хто та як приймав ключові рішення, щоб ми втримались. Поїхали! Почнемо, певно, що з головного, з чого почався ранок 24 числа. З дзвінків близьким та рідним про те, що почалась війна. Взагалі, під час військових дій системи мобільного зв'язку – це, по суті, критична інфраструктура, і вони є одним із перших цілей для агресора, тому ми всі переживали. Наприклад, відомий нам Тарас Чмут вважав, що розраховувати на роботу мобільного зв'язку та інтернету під час вторгнення не варто. Держави і люди мають готуватись до найгіршого сценарію, казав він. Але більшість українців у перші години та перші дні могли дзвонити та заходити в інтернет. Звичайно, що були певні проблеми, але в загальному система працювала. Для того, щоб зрозуміти, чому так, розберемо, як взагалі влаштований мобільний зв'язок. Нам допоможе Київстар.
Щоб в Україні працював мобільний зв'язок, її територія умовно розділена на стільники, схожі на бджолині. А в кожному стільнику обов'язково має бути базова станція. Базова станція складається з таких частин: комутатор, металева вежа, яка тримає антени.
Отже, в кожній області є таке обладнання, і якщо люди в Києві могли дзвонити, значить або з місцевою системою не було проблем, або оператори використовували резервне обладнання і резервні канали передачі даних.
Пошкодження або тривале знеструмлення великої кількості об'єктів зв'язку може призвести до відсутності або відчутного погіршення якості зв'язку на певній території. Спираючись на досвід роботи у 2014-2015 роках, нашим фахівцям за допомогою віддаленого управління мережею та за наявності резервних каналів зв'язку у даній території вдавалось налагодити зв'язок впродовж декількох годин.
Але якщо телефонія була доступна на більшості території України, не варто забувати про місця, де велись та ведуться бойові дії. Там з цим проблеми. Окупанти спеціально руйнують обладнання, і тому місцеві жителі часто без зв'язку. Отже, наші оператори, як на мене, впорались із завданням, та країна не залишилась без зв'язку. Бо просто уявіть, що було б. Я чудово пам'ятаю, як колись у Дніпрі десь у середині нульових по місту була серія вибухів, і я тоді був або у дитсадочку, або у школі, не пам'ятаю. Але чудово пам'ятаю, як коли почув цю інформацію від друзів, не міг додзвонитись батькам, бо мережі були перевантажені. Це було дуже страшно, і я радий, що цього масово не сталося 24-го.
Тож оператори молодці, дуже круто, що вони давали можливість здійснювати дзвінки для людей, в кого був нульовий баланс, а також провели роботу для того, щоб наші переселенці, що поїхали до країн ЄС, були там зі зв'язком. Тепер поговоримо про гроші. Люди, байдуже в якій країні, коли стається щось надзвичайне або вони цього очікують, одразу біжать до банкоматів. Природа така, певно що. Так от, 24 числа для того, щоб цьому запобігти, НБУ обмежив зняття готівки на рівні 100 тисяч гривень на день, а також заборонив видачу готівкових коштів з рахунків клієнтів у валюті та транскордонні валютні платежі. Для чого це було зроблено? Якщо більшість людей забере свої кошти в банках, банки можуть збанкрутувати, особливо якщо об'єкти кредиторів знищені війною, а надходжень грошей немає, ще й в резерви треба відкласти. А валюта? По ній і досі є серйозні обмеження, і ми розуміємо чому. Курс – це співвідношення наявної гривні та валюти на ринку. А оскільки в НБУ зрозуміли, що з експортом та надходженням валюти буде проблема, а імпорт буде зростати, обмеження були неминучі. І хоча ми пропустили витоку великої кількості грошей, це точно було правильне рішення. Банки, у свою чергу, також почали вводити обмеження зі зрозумілих причин. Тоді у перші дні війни здавалося, що банківська система захищається від спекуляцій та паніки. І, як на мене, їй це вдалося. Банки, особливо великі, працювали більш-менш нормально, і українці повірили, що ми вистоїмо. Найкращий доказ цього – збільшення вкладів в українських банках. Електрика. Ми також боялись блекауту. Погодьтесь, прокинутись від вибухів чи дзвінка рідних та залишитись без світла – це суттєво вдарило по емоціям людей. До початку Великої війни українська енергосистема була тісно пов'язана із російською та білоруською, тому що вони будувались у радянські часи. Тому експерти думали, що не буде проблем, не стрілятимуть же вони самі у себе.
З технічної точки зору ми дуже залежні один від одного. Якщо в нашій мережі відбуваються якісь події, вони відразу впливають на енергосистеми РФ і Білорусі. Ці країни зацікавлені, щоб в Україні не було проблем з енергосистемою.
Тобто, якби Росія завдала масового ракетного удару по нашим енергооб'єктам та досягла певних цілей, вони також відчули б на собі наслідки. Але українська енергосистема вийшла в ізольований режим опівночі 24 лютого, а через декілька годин Росія почала широкомасштабне вторгнення. Не думаю, що це просто співпадіння. Ми відключили, щоб протестувати свої потужності та десь через рік підключитись до європейської мережі. Але війна змінила ці плани, і ми вже у європейській енергородині та можемо непогано заробляти на експорті нашої електрики. Я думаю, що те, що ми змогли пройти цей період та підключитись до європейської мережі, це суто завдяки роботі наших енергетиків, які буквально під обстрілами відновлювали мережі. За це їм дуже дякую.
Газ. Нам пощастило, що зима була доволі тепла. Це по-перше. По-друге, так, ми втратили газовидобувні потужності, але і споживання скоротилось. Особливо це стосується великих підприємств. Третій пункт, коли РФ здійснила напад, опалювальний сезон вже закінчувався. Так, РФ намагалась атакувати наші газові потужності, але наша система диверсифікована, а ПВО надійне. Тому в Росії нічого не вийшло, але до наступного опалювального сезону ми маємо підготуватись. Транспорт. В принципі, майже все зупинилось. Маршрутки у багатьох містах не поїхали, бо здебільшого вони у приватній власності, так само як і таксі. А от міський транспорт поїхав, нехай і маршруток було не так багато, обмежений час роботи, а з віддалених районів було майже неможливо виїхати без автівки, та це краще, ніж нічого. Але для тих людей, хто їхав автівкою, все було не так просто. Почався справжній дефіцит палива. Справа в тому, що велику частку ми імпортували з РФ та Білорусі, а ключові українські підприємства зупинились. Питання, а де були стратегічні запаси АЗС, досі актуальне, адже в тому числі це одна з причин дефіциту та величезних черг на заправках. Тут бізнес себе не дуже проявив. А місцевий транспорт та Укрзалізниця із гідністю пройшли цей непростий етап, особливо УЗ, яка в перші дні Великої війни почала організовувати евакуаційні потяги. Те, що відбувалося на вокзалах у перші дні, на це було дивитись боляче, але тим не менше люди поїхали. Ось такі непрості були перші дні війни. Всі зробили свої висновки. Це все, що хотів вам розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.